Вітаю, дорогі шестикласники. І маю зараз нагоду проаналізувати недоліки, які часом допускають учні при розв'язуванні рівнянь, перетворюючи це рівняння в обчислення значення виразу. Отож, ми бачимо, що маємо рівняння, в якому невідоме х заховано в такий контейнер, який виступає невідомим доданком до дробу 9 десятих і сумою одержуємо число 8 п'ятнадцятих згідно умови. Тож, як бачимо, учень зразу перейшов до дії віднімання. Так, звичайно, оберненою дією або протилежною дією до дії додавання є віднімання. Щоб знайти невідомий доданок, звичайно, треба від суми відняти доданок, але, на жаль, не в цей спосіб, тому що наше невідоме є заховане в такому прекрасному контейнері, яке долучений до множника 11 п'ятнадцятих. Отож, для того, щоб знайти ось цей невідомий доданок 1, тобто маємо ось тут невідомий доданок перший, відомий доданок другий, то нам, звичайно, треба від суми відняти відомий доданок. Отже, відомим доданком у нас виступає дріб 9 десятих. Тому записуємо невідомий доданок, тобто контейнер з невідомим х є ось таким 11 п'ятнадцятих х дорівнює від суми 8 п'ятнадцятих. Віднімаємо відомий нам доданок 9 десятих. І що ж нам треба зробити? Бачимо, що дроби з різними знаменниками. Тому на початок переписуємо 11 п'ятнадцятих х. Пишемо знак дорівнює, ставимо собі вертикальну риску, яка буде нам відділяти поле для обчислень. Виконуватимемо віднімання дробів з різними знаменниками. Не тяжко здогадатися, що спільним знаменником для цих дробів буде число 30, тобто спільне кратне. Записуємо 30. Для цього перший дріб домножуємо на 2 і чисельник, і знаменник, тому одержуємо 30. Знаменнику вже є, тому чисельник нам потрібно домножити на 2 аналогічно. Другий дріб будемо домножувати на 3. Отож, одержуємо 16 відняти 3 на 9 – 27. Значить, результатом ми одержимо від'ємне число, від'ємний дріб 11 тридцятих. Переписуємо результат. Мінус 11 тридцятих. Крапка з комою. Пам'ятаємо, що рівняння розв'язується зверху вниз, зліва направо, і в рівнянні, в запису рівняння може бути тільки один знак дорівнює. Отож, продовжуємо. Тепер ми прийшли до такої ситуації, що дріб 1 п'ятнадцята множиться на х, і результат цього множення одержуємо дріб мінус 11 тридцятих. Отож, яка зараз ситуація? Маємо множник, множник і добуток. І щоб знайти невідомий множник, нам треба добуток поділити на відомий множник. Це вам відомо ще з молодшої школи. Отож пишемо.
Х дорівнює, вниз записуємо х дорівнює, а обчислення проводимо справа тим, що запишемо, що ж нам на що ділити. Отже, добуток треба буде ділити на відомий множник. 11 тридцятих поділити на 11 п'ятнадцятих. Для цього згадуємо правило ділення чисел з різними знаками. Добуток, а також частка двох чисел з різними знаками є число, давайте відповідь, від'ємне. Тому мінус записали, а саме обчислення переносимо вправо. Отож, записуємо 11 тридцятих. Ділимо модулі. Так, треба поділити на 11 п'ятнадцятих. Модулі діленого і дільника ми зараз ділимо. І щоб поділити два дроби, ми ділене, тобто перший дріб, множимо на дріб, обернений до дільника. Обернений, то чисельник і знаменник міняються місцями. І тут не тяжко здогадатися, що можна виконати нехитре скорочення. Одинадцятки скорочуються, одержуємо по одиниці. 15 і 30 скорочуємо, одержимо в чисельнику 1, в знаменнику 2. І як висновок, як результат, чисельник множимо на чисельник буде одиниця, знаменник на знаменник одержуємо 2. І в результаті одержуємо мінус 1 другу. Отож, зараз порівняємо із результатом учня. Бачимо, що він був дуже близький до відповіді. Якимось дивним чином в нього вийшло модуль результату правильний. От, але, на жаль, таким чином оформлювати розв'язання рівняння не можна. В кінці, звичайно, записуємо відповідь.
Є загальноприйняте правило оформлення розв'язання процесу розв'язання рівняння. Тобто ми працюємо зліва направо, зверху вниз, і лише по одному знаку рівності може бути в кожному рядочку. Працюємо шляхом розкладання порядку виконання дій. Бачимо, що в цьому рівнянні було перший доданок, так, другий доданок, невідомий перший. Шукали як різницю суми і другого доданку. Потім перейшли до рівняння, в якому одержали невідомий множник. І невідомий множник шукається шляхом ділення добутку на відомий множник. Ну і, звичайно, дотримується правило множення, ділення дробів чисел з різними знаками. Відповідь записуємо мінус 1 друга. Переходимо до другого завдання, завдання Б. І, як бачимо, тут теж цікаве рівняння, тому що невідоме заховане в інший контейнер. Тут контейнер був у вигляді добутку двох виразів, а в даному рівнянні маємо контейнер у вигляді різниці. Але перед цією різницею, захованою в дужках, ми маємо множник. Отож, слідуючи правилам знаходження невідомого множника, отож знову маємо множник 1, множник 2, множник другий і маємо добуток. Щоб знайти ось цей невідомий множник, нам потрібно добуток поділити на відомий множник. Тому знову перенесемо наші обчислення сюди вправо і дивимося контейнер з невідомим, переписуємо повністю. Звичайно, можна тут ще в інший спосіб зробити, розкривати дужки, але це трішки буде довший шлях. Тому бажано виконувати раціональним способом.
Отож, переписуємо невідомий множник, який є у вигляді контейнера, який наповнений різницею двійки та ікса. І для цього потрібно добуток мінус 2,4 поділити на відомий множник мінус 0,4. І знову відділяємо собі територію для обчислень. Зараз вертикальна рисочка справа. І пригадуємо, що потрібно записати спочатку ось цей невідоме, визначити знак. І міркуємо, який же ж буде знак цієї частки. Отже, що ми маємо? Від'ємне число ділимо на від'ємне. Пригадуємо, що результат в такому випадку буде число, правильно, додатнє. Можемо собі такий прихований маленький плюсик написати, щоб зафіксувати знак результату, хоч знаємо, що плюс можна не записувати. І ділимо. Як будемо ділити? Нам потрібно 2,4 поділити на 0,4. І за правилом ділення на десятковий дріб нам потрібно вправо перенести кому на стільки знаків, скільки їх є в дільнику. Як бачимо, в дільнику один знак, переносимо кому вправо. Спочатку в діленому, в дільнику, потім в діленому. І нам залишається поділити число 24 на 4, усне ділення, маємо 6. І записуємо результат до нашого рівняння. Далі скануємо зліва направо. Отож, бачимо, що маємо зменшуване, від'ємник і різницю. І щоб знайти невідоме зменшуване, згадуємо собі правило, що маємо зробити. Звичайно ж. Перепрошую, ми шукаємо не зменшуване, а від'ємник. Щоб знайти від'ємник, то потрібно від зменшуваного відняти різницю. Від зменшуваного віднімаємо різницю.
Отож, що ми робимо? Записуємо х дорівнює 2 відняти 6. А 2 відняти 6, пригадуємо, яка в нас ситуація. Ми можемо замінити дію віднімання додаванням протилежного числа і працювати за правилом додавання чисел з різними знаками. Ставимо знак числа з більшим модулем і від більшого за модулем числа віднімаємо менше. Тому одержуємо мінус 4. Х дорівнює мінус 4. Відповідь мінус 4. Тут можна думати і в такий спосіб, що, наприклад, ви комусь позичили 6 гривень, і той хтось вам віддав в даний момент лише 2. Тому той хтось ще має повернути вам 4 гривні. І оце 4, яке є боргом, ми позначаємо знаком мінус. Можливо, і такий підхід для обчислення теж буде для вас корисним. І останнє рівняння, яке варто розглянути, рівняння, в якому невідоме виступає, знову маємо контейнер з невідомим у вигляді суми, тобто ми бачимо таке невідоме, не просто якась буквочка Х, а ще й з додаванням у дужках. Отже, маємо ділене, дільник і частку. Тобто ось це наш невідомий дільник. І щоб знайти невідомий дільник, нам потрібно ділене поділити на частку. Тож переписуємо цей невідомий дільник. Х додати 0,13 дорівнює ділене 3,9 ділимо на мінус 2,6.
І переписуємо невідоме зліва у вигляді суми х додати 0,13 дорівнює. Ну і будемо проводити знову обчислення правіше в зоні для обчислень. Тут така собі є, існує таке, як фотозона, а в нас буде зона для обчислень. І бачимо, що результат ділення двох чисел з різними знаками є число від'ємне, тому одразу записуємо собі ось тут мінус. Знову маємо ділити на десятковий дріб. Тому кому переносимо вправо на один знак, як в дільнику, так і в діленому, тому залишилося нам поділити 39 на 26. Я записую одразу звичайним дробом, тому що бачу, що ці числа можна скоротити на одне і те саме число, на 13, тому 39 поділити на 13 одержуємо 3, 26 поділити на 13 одержуємо 2. І результат 3 других. Тому записуємо. Одразу можна виділити цілу частину. Буде 1 ціла, 1 друга, або можна записати десятковим дробом 1,5. Одержимо мінус 1,5. Крапка з комою. Далі бачимо, що в нас є додавання. Тому читаємо зліва направо. Невідомий доданок додати відомий доданок і маємо суму. І згадуємо правило, щоб знайти невідомий доданок, потрібно від суми, а сумою маємо число мінус 1,5, відняти відомий доданок 0,13. Тож бачимо, що це віднімання можемо знову замінити додаванням протилежного числа. Отже, що в нас буде? Мінус 1,5 додати мінус 0,13.
І пригадуємо правило додавання від'ємних чисел. Результат буде від'ємним і додаємо модулі. І одержуємо мінус 1,63. Пам'ятаємо, що кома під комою, розряд під розрядом, до десятих додаємо десятих, сотих. В першому доданку 0, в другому 3, тому маємо мінус 1 цілу і ціла частина, звичайно, до цілої. 63 сотих. Записуємо відповідь. Відповідь мінус 1,63. Ось таким чином можемо проаналізувати і попередній результат учня. Він одержав двічку, виявився далеким від того, що ми одержали. Так, ну і в останньому рівнянні теж бачимо, що такий спосіб обчислення є, на жаль, не зовсім правильним. Якщо бути відвертим, то зовсім неправильним. Отож, будь ласка, приймайте до уваги ці правила, пам'ятайте про правила знаходження невідомого доданка, невідомого множника, невідомого зменшуваного від'ємника, дільника чи діленого. І для того вчіть правила. Це ваші ключики для правильного і грамотного розв'язування рівнянь та обчислень. Тож, дякую за увагу і хай це відео буде для вас корисним.